Футбольний прогноз, чемпіонат України, Прем'єр-ліга, 15-й тур, неділя 7 грудня, друзі, о 18:00 буде гратися запланований за регламентом матч чергового туру Прем'єр-ліги Рух Львів, Полісся Житомир. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Заряджаємо лайки, пишемо коментарі. Щиро дякую всіх вас завжди за вашу підтримку і за вашу активність у нас на каналі. Отже, Рух 15-й, Полісся 3-й. Поки що результат і місце в таблиці. Я думаю, тут навіть і не варто багато часу вашого зайняти, тому що я тільки побачив анонс, афішу і вивіску цього матчу, я одразу рішив, однозначно, перемога Полісся. Але у мене було просто одне питання. Одне, запитання, мені на нього ніхто не відповість. Лише результат матчу, звісно. А тому я кажу питання. Чи буде більш-менш пристойний розмір коефіцієнту на перемогу Житомирського Полісся в гостях у Львові? І ми бачимо 1,83. Я не думаю, що варто щось іще обговорювати. Я тут навіть додам такий один єдиний коментар. Полісся набагато успішніше, це помітно неозброєним оком. Набагато потужніше склад має, а нагадаю, Полісся володіють третім, відповідно до трансфермаркету, складом по сумі трансферів гравців. Полісся третє в Україні після Шахтаря і Динамо. Так, багато хто може сказати, подивіться, Динамо другий склад має 80 з гаком мільйонів євро. Це в 5 разів більше, ніж у, наприклад, та які в 5, в 10 разів більше, ніж у СКА Полтави. В 12 навіть. А СКА Полтава приїхали на Динамо і 2-1 переграли одноіменний клуб. Розумію, я готовий до таких випадів, але Тут зовсім інше. Дивіться, пояснюю одну з причин. Динамо грає, я за останній матч проти Полтави. Динамо грає проти Полтави і налаштовується грати проти Полтави. Я пояснюю, чому так відбувається. А Полтава налаштовується не на будь-який клуб, а на діючого чемпіона України, на Динамо Київ, на одного з самих титулованих наших клубів. Розумієте різницю? Налаштування на ФК Полтава, на СК Полтава, вибачте, і налаштування на Динамо Київ. Тому дуже часто так буває, що неочікувано для нас, ми кажемо сенсація. Так, це сенсація, але її можна прорахувати. І те, що я її не прорахував, це моя помилка, а не це помилка Динамо. Динамо викладувались. Я дивився цей матч. Особливо в другому таймі. Так, все, що було намічено по воротах Динамо, все потрапило в ціль. А що було поцілене на ворота СКА Полтави? На жаль, або в молоко, або взагалі десь по кутам чи по небу. На жаль. А хлопці грали. Грали хлопці, і це вже, знаєте, це такий вірус. Коли піке затяжне, це вже вірус. Отже, я вибачаюсь, все ж таки відволікся. А рух Полісся, перемога Полісся. Крапка. 1,83. Тут я не думаю, що будуть помилки. Полісся будуть триматися лідерів і будуть грати на перемогу. Я впевнений. 1,83. Житомирське Полісся. Я цього вечора вболіваю за вас. Вибачте, львів'яни, я за Житомир цього вечора. Але це не означає, що я недооцінюю чи якось не поважаю. Я однаково з повагою відношусь до всіх футбольних клубів і не тільки прем'єр-ліги. Ви знаєте чудово. Дякую, що вислухали. Не забувайте підписуватись на наш канал, заряджаємо лайки, пишемо коментарі. Хто хоче віддячити, реквізити в описі. Щиро дякую за підтримку, за активність, за допомогу, за перегляди, увагу і повагу. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі. Всім па-па.